Сила, вона проявляється не в словах, вона проявляється в ділах. Ісус Христос, Він нам показав, що все пізнається по плоду. Тому що говорити людина може що завгодно, а ось подивитися на результат, на плід, які досягнення, і одразу вже чітко зрозуміло. Взагалі-то є дві території – територія Бога або територія диявола. І все своє життя ми керуємося або Духом Божим, або нами керують чорти та біси. І коли людина, а кожна людина, вона предстане перед Богом і вона вийде з цього тіла, бо наше тіло – це просто як домівка. І питання, коли душа вийде з тіла, її візьмуть, підхватять біси та чорти, які жили все життя в людині, і потащуть її в пекло, чи все ж таки Дух Божий, який був всередині людини все життя, він візьме і забере до Господа в рай. Так часто ми, наприклад, можемо своїм язиком говорити, що попало. От зараз так популярно просто всім давати настанову, писати там коментарі, такі великі полотна. Всі все знають, знань так багато, засуджують, наприклад, там церкви, служителів, братів та сестер, церковних віруючих християн, і всім роздають суди, знаєте. А коли питаєш, а твій плід який? У чому я можу в тебе повчитися? Кого ти спас? Бо Ісус сказав, що вас пізнають по плоду, і, знаєте, тільки той, хто має Духа Божого, він може взяти, наступити на сатану в своєму житті і забрати душі людські від сатани. Це робить Дух Божий. І коли у людини нема такого плоду і результату, а він своїм язиком ляпає просто стільки гнилі, і то не так, і ти не так, а я знаю, і знань в мене багато, то питання, якщо є Дух Божий, то тоді ти наступаєш на сатану в своєму житті, ти маєш перемогу на всіх рівнях. І ти допомагаєш іншим людям, забираєш від диявола ці душі, спасаєш Євангелієм Ісуса Христа. Це такий великий показник, що в тобі Дух Божий, тому що саме Дух Божий рятує людей. І якщо немає плоду і результату, немає спасенних людей, а навпаки з цього рота, бо наші уста, вони так добре підказують, яким ми духом взагалі керуємося, тому що коли це Дух Божий, Дух Святий, ти проповідуєш, спасаєш, милуєш, смиренний, добрий, чесний, совість, честь, мораль, Е, І настільки просто в тебе все життя, воно наповнене радістю, миром, плодом, спасеними людьми. Ти фокусуєшся бути учнем Ісуса Христа. Ну, знаєте, коли Дух Божий, це скрити неможливо. Але якщо з уст постійно лється, і а я так себе повів, бо це на роботі такі, а в мене просто такий чоловік, то я там так себе веду, а в мене такі емоції, тому що і то, і те, і всі винні, а ця е, церква якось не так себе веде, а ти, мабуть, там із секти Салтаненко, не розбираючися взагалі в житті людей, не знаючи плід людей абсолютно. І ось це просто із рота цього виходить ця гниль. Питання. Це робить Дух Божий, йому ім'я Дух Святий. Він робить святі діла дорогоцінні, тому проаналізуйте своє взагалі життя. Тому що це своє і своя думка, і своє бачення, і цей весь оця вся гниль. І коли нема плоду і результату, просто я там щось знаю із Біблії, але ніяк так не живу і своїм життям не підтверджую, я сатану не можу перемогти в своєму житті, не говорячи вже там, щоб іншим допомагати його перемагати. То тоді питання, який дух керує людиною, біси чи чорти, чи Дух Святий. Тому перевіряйте себе, тому що Дух Святий, він робить святі справи.